Є знижки на таблетки Спазмалгон 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Точних даних, коли виникла українська мова, немає. Але достеменно відомо, що вона сформувалась раніше, ніж російська. Сталося це приблизно між 10-15 століттями. Наша мова пережила віки бездержав'я та заборон, а також стала тим фундаментом, на якому трималась українська ідентичність протягом багатьох століть боротьби за незалежність. Як українську мову намагались зробити діалектом російської та чому репресували літеру «Г», розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Одна з перших найвідоміших книг, перекладених українською мовою, це Пересопницьке Євангеліє, створена протягом 1556-61 років. Ця книга є настільки важливою для нашої історії, що всі українські президенти присягають не тільки на Конституції, але й на Пересопницькому Євангелії. Якщо ж говорити про першу саме надруковану книжку українською на наших територіях, то це була книга «Апостол». Її створив у 1574 році першодрукар Іван Федоров. До речі, екземпляр цієї книги у наш час знайшли у Януковича. Коли він тікав з Межигір'я, то просто не встиг забрати всі цінні речі. Мова є одним з елементів ідентичності, і саме тому українську мову протягом століть обмежували та забороняли. І найчастіше це робили в Російській імперії. Так, у 1876 році імператор Олександр II підписав Емський указ, відповідно до якого українською мовою забороняли друкувати книжки, ставити спектаклі, організовувати навчання у початковій школі та навіть привозити книги українською з-за кордону, якщо не було ніякого спеціального дозволу. Окрім заборон, в Російській імперії намагались довести, що ніякої української мови немає, і це начебто лише діалект російської. Однак українські філологи вже давно довели, що за своїми особливостями фонетики, морфології та синтаксичного ладу наша мова має всі ознаки самостійної. Більш того, перші граматики української мови були створені значно раніше, ніж російської. Під час існування СРСР українську мову також обмежували та намагались уподібнити до російської. Так, у 1933 році суттєво змінили український правопис та репресували літеру «Г», тобто її вилучили з абетки як буржуазно-націоналістичну.
Ми всі знаємо Павла Чубинського як автора вірша, що став гімном нашої держави. Однак мало хто знає про те, що цього діяча за переконання та захист української мови двічі відправляли у заслання. Перший раз його вислали ще у 1863 році за спів обурливих малоросійських пісень. Однак потім йому дозволили повернутися на територію України, оскільки у ньому виникла потреба як у науковцю. Саме стараннями Чубинського у 1874 році було проведено перепис населення міста Києва. Важливо, що більшість містян себе називали малоросами. Але що найбільше обурило московитів, так це те, що містян питали про володіння українською мовою, а не малоросійським наречіям. Після цього Чубинського знову відправили у заслання. Раніше за використання української мови відправляли у заслання чи навіть у в'язницю. Саме тому використання рідної мови – це не тільки ознака громадянської свідомості, а ще й шана всім тим поколінням, які боролись за збереження української, часто жертвуючи власним життям.